Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні, он, дивіться, яке у нас небо. Літають літаки, розпилюють якусь піну під хмарами. Вона потім розтікається. Ось таке сяє сонце ярке, променями навколо. Мабуть, сонце гасять чи як. Ну, тобто таке сьогодні небо. Але відео моє називається сьогодні «Пробудження краси». Пробудження через ніжність. І сьогодні, друзі, я хочу запросити вас, не дивлячись ні на що, на ось таку подорож в красу. Красу весняного пробудження. Ви подивіться на цю ніжність, як вона прокльовується. І вона живе. Оця дія, яку роблять там, можливо, щось вони опилюють, можливо, щось вони там, я не знаю, що вони розпилюють. Але ми з вами живемо, і вся природа живе в цьому ж самому, так? І я дуже люблю весну, коли саме оця ніжність, оця ніжність пробуджується. Я вам колись казала, такі салатові-салатові, е, ніжно-ніжно-зеленесенькі листочки. Дивіться, яка ніжність, тремтить, прям тремтить. На сонечку, на вітрові. Така ніжність. Зараз ми з вами підемо до магнолії, яку я показувала колись уже, як вона зацвітає, вона мов котиками такими, як верба, розпускається. І я так люблю цю красу, цю ніжність. Ось такі ще червоненькі у нас тут розпускаються. Це клени, вони тільки пробуджуються. Є ранні клени, є пізні клени. Я часто знімала вам так само ці пейзажі. І зараз ми з вами пройдемо ще до однієї краси, яка розпакує нам ніжність весни. І ми побачимо цвіт магнолії близенько-близенько. Ось оцю квіточку візьмемо. Ось оцю візьмемо квіточку. Ось гляньте, яка вона. Яка ніжність, яка краса. Бачите, вона цілує кожного, хто на неї дивиться. І ось такий бутончик гарнюсінький. Такий гарнюсінький. Ось іще одна краса, пробудження краси. Ось дивіться, яка. Бачите? Ще не розпустився тільки бутон такий. Листяний бутон зелений. І я вас веду зараз до дуже чудового місця. Хочу показати вам коврик. <laughs> Коврик незвичайний. Це такі туйки тут у нас.
І ось зараз ми з вами підійдемо до незвичайного місця. Я просто хочу показати вам пробудження природи. І тільки так дивіться. Раз! Ось воно! Ось воно, це пробудження. І там є е, бджілки, джмелі, і ще щось там чую гуде. Ну, якщо нам пощастить з вами, то ми побачимо. І ось подивіться. Вони вже, звичайно, добре розпустилися. Вони похожі на наші проліски, там, чи як кажуть, хто як каже, первоцвіти. Є різні назви. Це от вони мені нагадують оцю весну, бачите, серед дубового листя розпустилися квіточки. Такі гарнюсінькі, такі гарнюсінькі, такі ніжні-ніжні. Ось як виглядають на фоні моєї тіні. А ось ці величні а, тополі, які я вам так само знімала, дуже величні, дуже здоровенні. Такі шикарні тополі, яким сотні років, мабуть. Ну, дуже багато. І ось у мене біля хати ось такий клаптичок, який веде до озера. Але я приходжу, щоб постояти біля оцих тополь, які мають неймовірну висоту і розлогість гілок. Вони прямо ж аж куди, не знаю скільки метрів. Ось одна навіть впала, видно, коли вітер був. Я ще знімала тут відео, його не було поваленого цього дерева, і воно розломалось, он впало. Зараз ми підійдемо до нього, привітаємося. Привіт! Привіт! Так тебе скрутило, бідненьке, так вломило. Прям викрутило. І там, звичайно, є дупло. І там хтось живе. Бачите? Тут кругом хтось живе. І ось іще вам одне чудо зараз покажу. Доберуся до нього і покажу вам ось таке чудо. Серед такого сухого листя до нас пробивається весна. Весняні нарциси. Бачите, як вони виглядають живо, живо. Скажіть, будь ласка, друзі, для кого це все? Для кого воно росте? Якби не було нас, не було б нічого, бо його б ніхто не бачив, правда?
Ось така краса. І ось знов дупло, бачите? І там живе щось. Хтось живе. Живе хтось. От залишаємо наші нарциси і йдемо далі дивитися пробудження весни. Ось дивіться, бачите? Вон яка краса. Ах, ти ж моє ніжнюсіньке, ти ж моє таке гарнюнє. Ніжність моя. Ось, звичайно, дивіться, все сухе, нічого як би ще не видно так явно, да? А коли підходиш, дивишся, а тут стільки всього живого, стільки красивого, стільки неймовірно чудового. І це пробудження іде для кого? Для нас, друзі, для нас з вами, щоб ми жили в цій красі, щоб ми відчували своє пробудження, щоб ми знали, що завжди після ночі приходить день, після заходу буде світанок. Хоп, і знов ось. Ось яка краса. Ну, ну привіт! Привіт, краса! І метелик он. Чи це бджілка? Ні, метелик, метелик. Вони метелика побачили. У нас сьогодні дуже тепло. двадцять з лишнім градусів. І це неймовірно. Приємно відчувати тепло, коли не потрібно вдягатися. І ось дивіться, ось пробуджується так само на тих гілках, пробуджується весна. На всіх рівнях, кругом, де б вона не була. І сьогодні, друзі, я хочу ще перевести вашу увагу, що є речі, які ти не можеш пропустити ніколи. Ти маєш їх вчасно помітити. Ти маєш помітити вчасно оцю ніжність, яка скоро перетвориться в сяючу таку буйну красоту, яка буде нести собою живу природню силу. Вона буде набирати силу і буде її нести собою. І зараз в мене для вас ще є один сюрприз. Я зачитаю вам вірш, який я написала про таку ніжність, про цю красу, про весняне пробудження серед сілого, сірого, промерзлого світу, який все ж таки відроджує життя. Відроджує життя, тому що інакше у нас з вами не буває і бути не може. Ось. Зараз я Просто розповім вам якусь, якийсь фрагмент <laughs> мого життя, так, через вірш, через рядочки, які просочилися крізь мене, які хочуть, щоб я вам їх прочитала. І зараз зачитаю. Так, де це воно тут? Так. Ось вам про живе життя. Зараз розповім. Махнула пташечка крилом, немов торкнула спогад ясний. Десь там, далеко за вікном, в мені відкрився світ прекрасний. Я думала, що вже не полечу, бо думала, забула, як літати. Але так сильно манить небо до плачу, щоб я змогла ту висоту свою згадати. Весь час в мені живо тремтить струна, її вібрація запалює бажання пізнати те, де ще ніколи не була, відчути музику красивого єднання. Щось так тендітно нагадує мені про силу світла, що в венах моїх лється, щоб я розкрила квітку серця навесні, з якої промінь до Всевишнього проб'ється. Ось так тихенько світ пробуджує мене, свої натхнення в подарунках розсилає. Я знаю точно, що мене не омине краса любові, що навколо воскресає. Я провідниця в тій красі від джерела. Вона в мені летить, а я парую з нею. Сакральним дотиком завжди вона мене вела в митях життя між небом і землею. Ось такий віршик, ось такий віршик, ось така травиночка, яка ще не зацвіла, але зацвіте. Ось так, друзі, відкривається Всесвіт через миті відродження природи, відродження серця.
Ніщо не є тим, що стоїть на місці. Нічого немає такого статичного зараз. Все є динаміка. Динамічна, динамічна структура, яка пульсує навколо нас. Ось такі розлогі гілки. Погуляли разом з нами і все. Ось ідемо далі. До нових відео, друзі! Насолоджуєтесь і ви тим всім, що ви бачите. Тому що ці ніжні миті, вони дуже непомітні і швиденько проходять. Але коли ми їх бачимо, вони залишаються з нами назавжди. Всього вам найкращого. До побачення!